Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги сонцезахисні окуляри. Це стильний аксесуар, що поєднує в собі розкішний дизайн та сучасний захист для очей. Восьмикутна форма оправи виглядає модно та ефектно, додаючи образу індивідуальності та шарму. Металевий матеріал забезпечує довговічність та комфорт під час носіння, а легка конструкція робить окуляри зручними навіть при тривалому використанні. Лінзи з UV 400 захистом ефективно блокують шкідливе ультрафіолетове випромінювання, оберігаючи очі від сонячних променів. Стильна багатогранна форма підходить як чоловікам, так і жінкам.